Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
It's the worst carnage that this world has seen since World War II.
Absolutely fascinating.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We're strong. We're Ukrainians.
Сьогодні середа, 19 березня, 3 роки та 24 дні з початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні до мене приєднується старший закордонний кореспондент The Telegraph Роланд Олфант. Спочатку останні військові та політичні оновлення. Учорашній епізод ми почали з нашої реакції на зведення Білого дому та Кремля щодо дзвінків між президентами Трампом і Путіним, в якому Москва відхилила американську пропозицію щодо 30-денного припинення вогню, погоджену з Україною, обравши нібито більш обмежену паузу в атаках на об'єкти енергетичної інфраструктури та невеликий обмін полоненими. Ми не були впевнені щодо того, коли мав початися цей так званий режим припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури або енергетики та інфраструктури, формулювання відрізнялися в звітах. Але це питання було з'ясоване протягом години після нашої трансляції, коли Трамп опублікував наступне в соціальних мережах. Моя телефонна розмова сьогодні з президентом Росії Путіним була дуже хорошою та продуктивною. Ми погодилися на негайне припинення вогню щодо всієї енергетики та інфраструктури, з розумінням того, що будемо швидко працювати над повним припиненням вогню і, врешті-решт, завершенням цієї дуже жахливої війни між Росією та Україною. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Багато елементів контракту на мир були обговорені, включаючи факт, що тисячі солдатів гинуть, і як президент Путін, так і президент Зеленський хотіли б, щоб це закінчилося. Цей процес зараз у повній силі і дії, і ми сподіваємося, заради людства виконаємо завдання. Трамп також прийняв пропозицію Путіна щодо хокейних матчів між росіянами та американцями, що є явним відгомоном пінг-понг дипломатії між США та Китаєм у 1970-х роках. Тож скільки часу тривало це негайне припинення вогню в енергетиці та інфраструктурі? Близько 3 годин. Росія бомбила такі цілі у кількох містах, включаючи Слов'янськ і Донецьк, що залишило 100 тисяч людей там тимчасово без електрики.
Україна також повідомила про атаки в Сумах на північному сході України, заявивши, що Москва пошкодила там дві лікарні. Атака була також зафіксована в Києві, і кілька з вас, хто був там, надіслали нам записи російських дронів, що летіли над головою, і звуки зенітного вогню. У столиці постраждав 60-річний чоловік. Загалом повідомляється, що Росія за ніч випустила 6 ракет і 145 дронів. Невдовзі після цього Україна, за повідомленнями, відповіла атакою безпілотника на нафтову станцію «Кавказька» в російському Краснодарському краї, пошкодивши трубопровід, що з'єднує резервуари, і спричинивши велику пожежу, згідно з регіональними властями. Президент Зеленський, який зараз перебуває у Фінляндії, зустрічаючись з прем'єр-міністром країни Олександром Стуббом, сказав, що на Росію потрібно чинити спільний тиск, стверджуючи, навіть минулої ночі, коли Путін нібито сказав, що віддав наказ припинити удари по українських енергетичних об'єктах, 150 дронів вразили енергетичну інфраструктуру та транспорт. Слова Путіна дуже відрізняються від реальності. Ми розуміємо, що пізніше відбудеться телефонна розмова між Зеленським і Трампом. ЄС заявив, що Кремлю не можна довіряти. Якщо ви прочитаєте два підсумки з дзвінка, сказала Кая Каллас, то стане ясно, що Росія насправді не хоче робити жодних поступок. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що обіцянки Путіна нічого не варті. Напади на цивільну інфраструктуру в першу ніч після цієї нібито вирішальної великої телефонної розмови не припинилися, сказав він. Путін грає в гру, і я впевнений, що американський президент не зможе більше сидіти, склавши руки. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон написав: «Який сюрприз! Путін відхиляє безумовне припинення вогню. Він хоче продовжувати бомбити і вбивати невинних українців. Він хоче роззброїти Україну. Він хоче нейтралізувати Україну. Він хоче зробити Україну васальною державою Росії. Він не веде переговорів. Він сміється над нами». Пост часом тверезого Дмитра Медведєва, заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, звісно би це підтвердив. Він сказав, що телефонні дзвінки між президентами Путіним та Трампом довели загальновідому ідею. У їдальні є лише Росія та Америка. У меню легкі закуски, брюссельська капуста, британський fish and chips та паризький півень. Основна страва – котлета по-київськи. Смачного. Очевидно, пан Медведєв не знає, про що говорить, зокрема в кулінарних термінах, адже риба з картоплею фрі з Британії ніяк не вважається легкою закускою. Але в будь-якому разі, я згадав Німеччину хвилину тому. Той законопроект, про який ми говорили вчора, був прийнятий без проблем, що означає, що Мерц зможе більше зробити у плані державних витрат на переозброєння. Вчора він сказав у Бундестазі: війна Путіна спрямована не тільки проти України, але й проти Європи, проти нашої безпеки та нашої свободи.
Ми будемо захищатися від цих атак усіма нашими ресурсами в наступні роки і десятиліття. Сьогодні ми дізналися, що Берлін планує виділити додаткові 3 мільярди євро на військову допомогу Україні, що вважається проривом після того, як Олаф Шольц, чинний канцлер, раніше перешкоджав додатковій допомозі, наполягаючи на пом'якшенні правил запозичення як передумову. Тепер я перейду до того, куди направлятиметься ця військова допомога, а також до деяких подій на полі бою. Але щоб завершити важливі дипломатичні новини, переговори щодо повного припинення вогню розпочнуться в Саудівській Аравії у неділю, сказав Стів Віткофф. Тож, незважаючи на те, що Путін порушив негайне припинення вогню щодо енергетики та інфраструктури через кілька годин після свого дзвінка з Трамп, переговори щодо наступної фази все ще тривають. Я думаю, що це багато про що говорить, відверто кажучи. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що деякі члени адміністрації Трампа вважають, що рішення Путіна погодитися лише на часткове припинення вогню свідчить про те, що він зволікає, роблячи лише достатньо, щоб виглядати залученим, при цьому продовжуючи наступ на полі бою. Він не називає, хто ці особи, але, безумовно, є ті, хто бачить, що відбувається насправді. Але залишається питання, наскільки факти важливі в цій новій реальності. Фактично, Сполучені Штати не затвердили нову допомогу для України. Все, що залишилось, це те, що Байден надіслав у тому останньому транші, який закінчується. Немає жодних ознак нових санкцій проти Росії, і Трамп з Путіним тісно координують свої дії і говорять теплі слова. Ще одним тривожним розвитком для всіх, хто переймається питанням десятків тисяч викрадених українських дітей, є те, що адміністрація не лише припинила фінансування цих досліджень, а за повідомленнями видалила всі записи та свідчення. Група законодавців попередила в листі до державного секретаря Марко Рубіо: у нас є підстави вважати, що дані були остаточно видалені. Якщо це правда, це матиме руйнівні наслідки. Це ті ж самі докази, до речі, які були зібрані в рамках ініціативи Conflict Conservatory Єльського університету та іншими дослідниками протягом років, що фінансувалися з бюджету США. Ця база даних включає досьє, імена, фотографії та метадані дітей, незаконно всиновлених. Ми розуміємо, що доступ зараз заблоковано, і якщо дані буде втрачено, ті, хто бере участь, кажуть, що це може суттєво вплинути на зусилля з повернення дітей і притягнення до відповідальності винних. Чесно кажучи, як хтось взагалі може уявити собі видалення такої важливої інформації та свідчень, мені складно зрозуміти, і ми уважно стежитимемо за цією історією. Але нарешті перейдемо до військової ситуації, окрім авіаційних бомбардувань. Вчора Дом говорив про повідомлення про нове українське вторгнення в Білгородську область.
Зеленський тепер підтвердив це як частину ширшої стратегії для дестабілізації руху російських військ і запобігання новому нападу на українські кордони. За його словами, російські сили концентрують війська поблизу Сумської області, ймовірно готуючи масштабний напад. Президент також підтвердив, що українські сили все ще активно беруть участь в окремій операції в Курську, наголошуючи, що вона триватиме стільки, скільки буде потрібно. Незважаючи на повідомлення минулого тижня про повномасштабний відступ з Курська, українські сили все ще утримують там позиції, хоча російські війська нещодавно просунулись через міжнародний кордон у Сумській області в рамках триваючих наземних операцій, щоб витіснити українські сили з їхніх залишкових позицій. В інших місцях на фронті Інститут вивчення війни та інші повідомляють, що російські війська нещодавно просунулися на заході Запорізької області на фоні інтенсивних наступальних операцій Росії в цьому регіоні, ймовірно, в рамках зусиль, щоб використати затягування Путіним тимчасової пропозиції про перемир'я для досягнення успіхів на полі бою. Сили Москви також продовжили наступальні операції в напрямку Харкова, але не просунулись так само біля Куп'янська. Єдині підтверджені просування мінімальні і поблизу Торецька, на північ від міста Донецьк. А звісно, що
The case is verified kites що багатьох покрив сосів запсікали, а ось підтверджених просувань для росіян там тюші немає.
Отже, це найбільш значні політичні та військові події. Перейдемо до Роланда Оліфанта зараз. Роланде, минув деякий час з тих пір, як ми разом були в студії. Що ти можеш сказати про розмову між Трампом і Путіним учора і взагалі події минулого тижня або близько того?
Привіт, Франсіс. Приємно повернутися. Минулої ночі, давайте подивимося, це було щось на кшталт журналістського неспокою. Це відчуття, що о, я щось велике пропускаю, я щось велике пропускаю. Але справа в тому, що я поспілкувався, здається, Джеймсом Кріспом, нашим редактором по Європі, який, здавалося, був готовий висвітлювати це. І ми обидва вирішили питання в тому, чи буде припинення вогню чи ні. Якщо воно буде, це стане одним з тих для журналіста кошмарних моментів, заради яких ми всі парадоксально живемо, коли доводиться писати першу сторінку для підручників з історії за дуже-дуже короткий час. І ось до чого ми були готові. Дуже швидко я кинув погляд на свій телефон і зрозумів, що цього просто не відбулося. Якісь маленькі нюанси, використаючи слово, улюблене Володимиром Путіним, були присутні. Було цілком зрозуміло, що фактичного вибух не сталося, війна наразі не закінчена. Тож моя перша реакція була така, що гаразд, це звичайний хід справ, дійсно, і нічого насправді не змінилося. Пізніше я з цікавістю прочитав кремлівський звіт, а потім американський звіт, який був значно коротшим. Насправді, я думаю, ви вже говорили про цікаву різницю в мові. Чи це енергетична інфраструктура поза рамками, чи це енергетика та інфраструктура. І, як ви зазначили, здається, що це було мертвою ідеєю на підході з ударом у Слов'янську та цим українським ударом безпілотника.
По нафтовій базі чи нафтопереробному заводу, чи що це є вниз у Краснодарі. Тож, так, я думаю, що всі бачать це таким, яким воно є. Я думаю, що зрозуміло, що якщо Путін хотів зупинити все і віддати наказ про припинення вогню, це було б дуже-дуже просто зробити. Те, що у вас є, це
Різні хитрощі, які могли б утримати Трампа за столом, підкидаючи йому щось та затягуючи процес, але які не вони взагалі не збираються зупиняти речі на місцях. І я думаю, що я був би дуже здивований, якби ви поговорили з ким-небудь в Україні, або з цивільними в Києві, або з солдатами на фронті, які б сказали, що вони бачать якісь практичні зміни на тому рівні. Що ще я сказав? Так, я думаю.
Я впевнений, що люди вже коментували це раніше, але існує такий дивний подвійний стандарт між тим, як Трамп взаємодіє з росіянами і як він взаємодіє з українцями. І Володимир Зеленський намагався підняти всі ці питання про такі речі, як дивись, немає сенсу оголошувати припинення вогню, поки ми не знаємо, що його не буде порушено, і треба розглянути всі ці пункти, і це досить складно. Але Трамп сказав: ні, замовкни. У тебе немає вибору. Підписуйся, ми оголосимо припинення вогню. Зеленський змушений сказати: гаразд, гаразд, гаразд. Ми припинимо вогонь, все, що ти скажеш, і ми подумаємо про інші речі. Володимир Путін. Я щойно, у мене тут є резюме Кремля. Я думаю, вам не потрібні точні слова, але такі речі, як президент зазначив низку значних питань щодо гарантування або забезпечення припинення вогню вздовж всього. Звісно, що додаткова вимога досить нерозумна, що Україна не може знову озброїтися. Звичайно, росіяни озброяються. Хто буде контролювати це? Усі ці дрібні моменти відчуваєш, якби українці це сказали, американці не мали б жодного терпіння до цього. Тож, безсумнівно, інший
тип підходу. Але знову ж таки, в широкому контексті це теж цікаво, так, оскільки обидві сторони говорять про загальне потепління відносин між Америкою і Росією. І я думаю, що саме цього прагне адміністрація Трампа. Я майже відчуваю, що
Україна щойно бачила, війна в Україні насправді не є проблемою для адміністрації Трампа. Вони хочуть від неї позбутися. Те, чого вони прагнуть, і це можна побачити на цій хокейній грі. Ця розмова про зустріч між Ілоном Маском і Кирилом Дмитрієвим. Цікавий персонаж, глава Центрального інвестиційного фонду. Це стосується загального потепління відносин між Москвою та Вашингтоном. Це, здається, бачення в Америці. Отже, це моя реакція.
Ви говорите про це потепління, Роланде. Я просто хочу трохи глибше дослідити це, якщо можна. Ви вважаєте, що це потепління призначене, щоб вбити клин між росіянами та китайцями?
О, я думаю, це частина цього. Я маю на увазі, це частина мислення, і ви можете побачити це. Повертаючись трохи назад у такого роду речах, які люди близькі до адміністрації писали і думали про це, і ми бачимо всі ці розмови про зворотного Ніксона. Є багато цього зворотного до відомої подорожі Ніксона до Китаю. Я впевнений, що ви про це багато разів говорили, але, звичайно, суть у тому, що тоді Китай і Радянський Союз були фактично на межі війни. Вони вже мали прикордонний конфлікт, благаю. Насправді, якщо я правильно пам'ятаю мої та... І моя не дуже хороша відмітка з історії А рівня належно. Я впевнений, що в якийсь момент радянці звернулися до уряду Ніксона і сказали: нам набридли ці дратівливі маоїсти, ми збираємося на них напасти і, ймовірно, їх ядерно бомбардуємо. Тож, на випадок, якщо ви побачите, як ми запускатимемо якісь міжконтинентальні балістичні ракети, це не для вас. І Я вважаю, будь ласка, можливо, я не повинен це озвучувати, бо не перевірив це достовірно. Якщо я правильно пам'ятаю історію холодної війни, була якась дуже напружена дипломатія, яку Білий дім провів, щоб уникнути дійсно небезпечного конфлікту між Радянським Союзом і Китаєм на той момент. Отже, суть в тому, що це був контекст, так? Контекст тут є повною протилежністю. Ти не дивишся Дональда Трампа на Fox News, Франсисе. Це було доволі круто. Хто ця інтерв'юер? Вона досить добре, досить перебивала його, але тримала його на досить пристойному рівні, на мою думку, насправді. Але в будь-якому випадку, одна з речей, які він сказав, коли вона висловила цю думку, знаєте, ви намагаєтеся їх розділити, він говорив про те, що, дивіться, це не природний союз, є історичні антипатії. Він в цьому не помилявся. Але є також нинішній контекст і широкий історичний контекст. Так, я думаю, що це частина бачення. Він також дуже відкрито говорив про бізнес, так? Отже, справа в тому, що Росія є найбільшою країною на планеті за площею суші. Вона, очевидно, має багато рідкісних елементів і інших мінералів. Чому ж Америка повинна закривати собі доступ до цього ринку? Його точка зору така. Очевидно, що він бачить багато переваг у поверненні до звичайних бізнес-відносин з Москвою, і це, схоже, є рушійною силою всього цього.
Ну, дякую тобі дуже, Роланде. Я знаю, багато хто скаже, що на твою точку зору це вкрай наївно думати, що можна вбити клин між двома, з огляду на природу відносин між Росією та Китаєм.
Ні. Але дивіться, Трамп не зовсім не правий тут. Гаразд? Існують, в основі цих китайсько-російських відносин існують напруженості, правда? Він не зовсім не правий, щоб вказувати на них. Але це контекст сьогоднішнього дня.
Але щоб трошки пограти адвоката диявола, я згоден, але китайці думають на далеку перспективу і будуть думати, ну, Трамп, незважаючи на його, можливо, союзи з Росією зараз, чи що, це в довгострокових інтересах. Америка все ще союзник, а Росія також буде більш імовірно ворогом Сполучених Штатів, і тому ми не повинні особливо турбуватися про це, тому що знаємо, що це ми можемо думати в довгостроковій перспективі, і що б зараз не відбувалося, воно не матиме великого впливу на них, так?
Так, я не збираюся це аналізувати. У мене достатньо проблем, намагаючись зрозуміти Володимира Путіна. Я не збираюся намагатися зрозуміти Сі Цзіньпіна. Я думаю, дивіться, основне, що рухає цим російсько-китайським альянсом, це спільне глобальне бачення. Так? А глобальне бачення полягає в тому, що світ занадто довго перебував під Америкою або в однополярному світі. Тепер у нас буде багатополярний світ. Америка буде повернута на своє місце, і ми будемо ділити світ іншим чином. Вони повністю поділяють це бачення. Тепер я зіграю роль адвоката диявола, і це як аналіз підлітка, то ризики треба рахувати на рівні геополітики, добре? Отже, це досить грубо, але подумайте про це так. Якщо це те, що тримає росіян і китайців разом, якщо ідея Дональда Трампа полягає в тому, щоб відступити від глобального панування, повернути американську імперію назад у західну півкулю, Та укласти угоду про поділ світу з цими двома, ха-ха, тоді весь сенс китайсько-російських відносин зникає, і Америка може стати союзником Росії. Ось вам. Це мій хід у чотиривимірних шахах.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.